Привіт, друзі! Відома співачка Світлана Лобода, яка заспівала для Ґреммі, пояснила свою позицію щодо російської мови. Артистка відповіла, чому на третій рік повномасштабного вторгнення продовжує виконувати російськомовний репертуар. Виконавиця багато років жила та працювала в Росії, але після початку Великої війни в дві тисячі двадцять другому році вона виїхала до Європи та відмовилась від гастролей в країні-агресорці. За словами Світлани, вона засудила путінський режим та виїхала з Росії, тому що совість, мовляв, не дозволила їй би вчинити інакше. В інтерв'ю для видання «Фокус» Лобода зазначила, що не планує перекладати свої хіти, а відмовлятися від російськомовного репертуару не буде. На додаток співачка розповіла, коли востаннє була в Україні. Наразі артистка живе в Ризі, Латвія. Вона каже, що часто буває на батьківщині та навіть їздила на Харківщину, де зустрічалася з військовими. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.